Люди! Не міняйте колір неба! Робіть його просто яскравішим. Не міняйте колір землі. Просто покажіть, що ми з неї. Ми тут виросли, ми такі. І нічим ми не гірші від тих людей, які живуть тридцять кілометрів за кордоном. Ні в Польщі, ні в Німеччині, ні в Іспанії. Ми такі самі. Просто ми маємо триста уродів, які постійно нас згинають і кажуть: роби те, що я кажу, роби по наших законах. А не хочуть вони побачити маленький палець. І так, всім, хто лиє кров наших людей на нашій землі, народ! Всім, сука! Фу! На твоїх джинсах, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно, хто мені скаже, чому я тут народився? Хто? Не твоя вина, вина, а твоя біда і моя любов. Не стидайся, то твоя земля. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до москальської музики. На твоїх губах, губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Yeah! Не, що ти батька свого син. Люди! Що? Не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля.
Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Народ! Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. І, і хором! Більше! Раз, два, три, го! Раз, два, хором! Льо! І рок захід! Не стидайся, не стидайся. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Добре там, де нас нема, нема, немає ліпшої землі на світі, що? Немає, немає. Якщо нас там нема, то немає, немає. Хто стидався того прапора? Ніхто! Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся. Добре там, де нас нема. Не стидайся, то твоя земля. Добре там, де нас нема. Стань для батька. Ей! Не стидайся, то твоя земля. Добре там, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся своєї країни. Добре там, де нас нема. Браво! На минулому в мене був день народження. То був найкращий подарунок. А так в цьому році вийшло, що Рок Захід зробив мені ще одне день народження, то завал, вибух мозку. Не дивлячись на те, що в Україні така біда, щоб був такий моноліт людей, не міг собі уявити.
Та біда, яка є в Україні, вона, вона є один плюс. Як би то не звучало парадоксально, люди стали солідарніші. То, що приїхала сюди Одеса, що приїхала сюди Східна Україна, розумієш, в тому є величезний плюс. Незалежність дуже легко Україні дісталася, і видно, зараз прийшов такий момент, щоб її виборювати, не дивлячись на те, що ті хлопці, які там гинуть, вони не мають тилу. Ні для кого не секрет, що їх просто зливають просто-напросто під, під гусениці танків, без зброї, без нічого, в засідки вбивають найліпших. Але як, як би то не було страшно говорити такі речі, люди стали солідарніші, вони нарешті стали українцями. Ще не вмерла України, ще нам, брат, усміхнеться доля, згинуть наші, як роса на у їй сторонці, душу й тіло за нашу свободу. Козацького роду. Браво! Слава Україні! Я навіть не знаю, що сказати, люди. У мене було рік тому таке, ну не рік, трохи, трохи менше, на вісім днів. У мене було таке, що я вийшов і, і подумав, що я в космосі. Але я ходжу по своїй землі. Тим не менше, то, що сталося на тій землі з того боку, то не означає, що воно не станеться в нас. Якщо ми не будемо в то вірити, що вони не ті, а ми якісь інакші, то неправда. То і наша біда, там гинуть і їхні хлопці, і наші. І тому то має бути одне ціле. Але я вас дуже прошу. Вся херня, яка є над нами зверху, ви прекрасно знаєте. Всі зливають. Всі зливають, всі брешуть. Москалі брешуть, і саме гірше, що брешуть ще наші. Майте мозок в своїй голові, тримайтеся купи, ви точно знаєте, що робити, щоб в тій країні було ліпше. Не давайте дихати уродам! Не давайте сукам дихати! Мішайте їм жити так, як вони мішають нам. Дякую вам за те, що ми говоримо на одній мові, незалежно на якій мові ми говоримо. Браво, рух Захід!
Я не знаю, що робити з тою гранатою. Костік, а ну на, чекай. Можеш, можеш то тримати? Чекай, чекай, зараз... Льоха! Хто не скаче, той москаль. Хто не скаче, той москаль. Хто не скаче, той москаль. Хто не скаче? Хто не скаче? А хто скаче, українець? Хто не скаче? Хто не скаче? Льоха, граєм, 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 граєм. А ми скакаємо. Бо курче, як спинимося, будуть пальцями всі тикати. Я того не хочу. А от дивися. Курча, прийшов той момент нарешті. Поки тут на рок заході Скрябін виступає, наймоскалик москальове дулю в рот запхає. Обана! Тихо, тихо, тихо. Дуля в рот, то точно заєбісь. Ну, щоб він один одному, розумієш? Таку з гімном нормально, пахнішого. Хоба! Чекай, але багато людей не знає, що таке. Я кричу обана, всі кричать зашибісь, а хто знає, той кричить. Замість букви Ш ми говоримо букву Є. І воно так сплітається і буде офігенно. А ну три, чотири. Раз, два, три, чотири. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, має бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Го, го, го! Газу, газу, хоп, хоп! Але рулем! Вова Путін хорий хлопець, в дупі має жабу. Жаба грає Вову в дупу, думає, що бабу. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Хоп, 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 хоп! Ну, а всі знають в дупу! Тихо, зараз про нашу тему, слухай. Але ми так от, ніби скачемо, тому що знаєш, хто не скаче. Хто не скаче разом з нами, той видно москалик, щоб його кусали в очі і ще й коні грали. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. Лев, лев! Роли!
Коза! Хоп, хоп, хопс! Хлопці весело танцюють, яйцями махають, а дівчата завтра зранку яйці позбирають. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Хоп, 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 я! Готов! Свої люди дозував! А дівчата скачуть теж і трясуть цицьками, значить, буде нині в лісі клова пилорама. Абана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути п'яний. Абана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. No! Run, run, run! Зараз дуже важливо, тихо. Льоха, ти грай. Тихо, тихо, тихо. Грай легше. Ми вже і так всі знаємо, що ніхто не москаль. Давай такого вообще. Зроби медляк. Москалі то хорі люди, люблять воювати, а ми будемо на них із Говерли срати. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Хоп, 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 я! Разом! Ми так голосно співали, аж кричали свині. Навіть німці вже кричали «Слава Україні!» Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. Go, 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 go! Go, go! Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Хоп, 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 хоп. Хто не скаче, той москаль, хто не скаче, той москаль.
Чекай, я маю сказати слово, ви тоді. Рок Захід! Україна! Герої! Українські люди! Ми таки з вами на тій землі часом чуємося, як якась іншорідна трава. Мусимо рости на своїй землі і ще вважати, щоб якась сволоч зверху не наступила. Нахіра таке? Стільки рук, стільки інтелектів. Я думаю, що зробимо. Вже почалося, най через кров, най через кості, але курча. Дай Боженько, щоб ми дожили до того моменту, щоб всі сказали, хто живе в цій країні, то щасливі люди. Дякую вам, що я вас знаю! Браво! Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакше бути завжди так скучно плисти по течії з ними. Дякую! Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через хату логічно. Як можна було з тим жити і раз, і два, і три. Метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей, рода течі право над нами дах, балкон під небом Мадрида і на трибунах кориди, місця щасливих українських людей. Розкидуй небо! Хай кожна сволоч не може втримати рівноваги і падає нам під ноги. Можем, люди! Більше! Щоб та година зйомна квартир, дві душі Ті сотнями дій так страшно, страшно, коли не знаєш, що завтра. Скажи, тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати вини крім себе. І ваша черга, а пам'ятаєш страшенний шторм на на фотках дні запоріли місця щасливих людей. Браво, люди! А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей. І всі щасливі руки! Руки! Крило! Очі! Губи! На рок-заході не просто так. Самі ліпші люди! Ні війна, ні біда не знерожене. Браво! Слава Україні! Наперед ніколи не вивчаю маршрут. Мені не важливо, тільки ти була тут. Все рівно, куди нас понесе вітер, вітер, вітер. В житті неважливий сигнал джі пі ес. Якщо не один ти сигнал свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і де складати чаклижі, місця щасливих людей. Дякую, народ! А пам'ятаєш наш новий рік в електричці, і Львів був як на відкритті, місця щасливих людей. Дай сонечко. А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє. Скажи.
Місця щасливих людей.
Точно! А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, тільки щоб з вами побути. І до сих пір я тут є. І ви, і всі люди! Руки! Хвилі! Очі! Губи! Руки Рук, серце до серця! Ворогам смерть! Смерть ворогам! Смерть москалям! Дякую! Рак! Захід! Рак! Захід! Рак! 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 Браво! Чувак, покажи то моїй мамі, що я то пережив. сорок шість років я нарешті жив. Мамочка, дякую тобі за те, що я виріс на тій землі, що ті всі люди. Дякую! Слава Україні! І давайте вже більше не кричати про того придурка, що він хуйло, і так понятно. І ми будемо кричати, ми не збудуємо свій власний будинок. Давайте щось зробити для того, аби нам жилося ліпше. Йому і так хірово, він придурок і хвора тварина. Дякую вам, що ми всі то розуміємо. Дякую!